Доброго вечора. Ну, давайте спочатку визначимо, що таке є для нас Мінські домовленості. Ми прекрасно розуміємо, що президент Петро Порошенко показує всьому світу, наскільки Україна готова дипломатично вирішити отой конфлікт, який сьогодні у нас є на нашій території. Власне, він веде дипломатичну війну, і це зрозуміло. З іншого боку, наскільки ми оцінюємо її результати саме цієї дипломатичної війни. Ми бачимо, як Європа і Західний світ занадто стурбовані в тим, що в нас гинуть люди, і тим чи іншим чином пробує, чи здає вигляд, що пробує нам допомогти. Але тим не менше, якась відтяжка є і певне умовне перемир'я, ну, по великому рахунку кількість обстрілів знижується, якісь бойові зіткнення, кількість зменшується, і це певний, ну, не можна сказати там позитив, але певний е, такий е, часовий ресурс, який країна наша повинна використати. Ми прекрасно розуміємо, що е, Росія і е, на чолі з Путіним це не той, не той суб'єкт геополіти, геополітики, з яким можна вести чесну, відкриту війну, навіть в понятті, що таке війна. Тому цей час потрібно елементарно, значить, проводити мобілізацію, проводити навчання новобранців, проводити оснащення, озброєння новобранців, розосередження підрозділів по можливих напрямках можливих ударів. Також цей час перемир'я потрібно використовувати, посилити контроль за нашими внутрішніми територіями, для того, щоб сюди не могли пролізти диверсанти, тобто контрдиверсійна і антитерористична діяльність. Тобто все населення повинно бути налаштоване, тобто вчитися в цей час перемир'я, що диверсанти і терористи можуть прийти і на нашу, ну, не дай Боже, і Вінниччину, але ми повинні до цього готуватися. І головне, цей час влада, нинішня влада, яка має великий вотум довіри, все-таки ми бачили це по виборах і президента, і по виборах Верховної Ради, оцей час нинішня влада повинна використати у вирішенні суспільних питань, зокрема, це люстрація, боротьба з корупцією і стабілізація економіки. Це дасть можливість в подальшому уникнути певного загострення конфліктів уже всередині країни, тому що коли почне загострюватися ситуація в країні всередині, ми не, не з першого разу зрозуміємо, чи це робота проросійських спецслужб, чи це нормальне бажання наших громадян жити краще.